Отже, у нас з вами сьогодні тема рівняння, що містять дужки. Для того, щоб розв'язувати такі рівняння, ми повинні добре пам'ятати правила знаходження компонентів дій. Це правила знаходження невідомого доданку, правила знаходження зменшуваного і від'ємника, правила знаходження невідомого множника, правила знаходження діленого і дільника. І для того, щоб краще зрозуміти тему, ми зараз розберемо декілька рівнянь з номера п'ятсот шістдесят дев'ять. І так, запишемо наше перше рівняння. двадцять вісім додати в дужках сорок п'ять плюс х дорівнює сто. Давайте з вами подивимося на цей приклад. Подивіться, х у нас захований у дужечках, наче у коробочці. Да? І ці дужки стоять за знаком плюс. Ось знак плюс. Тобто, подивіться, це у нас, да, перше наш, перше наше правило, перша дія додавання. Як називаються компоненти додавання? Перший доданок, все, що за знаком плюс, другий доданок і сума. Отже, нам потрібно пригадати правило знаходження невідомого доданку. Що ми маємо? Що сорок п'ять додати х весь другий доданок, це весь вираз, що стоїть у дужках, дорівнює сто відняти двадцять вісім. Зверніть увагу, що зараз ми дужки не ставимо. Чому не потрібні дужки в другій строчці? Ми шукаємо значення виразу, і вираз не приймає участь більше ні в якій дії. В першій строчці сорок п'ять плюс х вираз брав участь у дії, тому ми його взяли в дужки. В другій строчці дужки вже ставити не потрібно. Обчислюємо сорок п'ять додати х дорівнює сто мінус двадцять вісім. сто мінус двадцять – вісімдесят, вісімдесят відняти вісім – сімдесят два. Тепер ми отримали найпростіше рівняння, з якого можна шукати х знову за тим самим правилом знаходження невідомого доданку. сімдесят два відняти сорок п'ять. Виконуємо, можна виконувати віднімання у стовпчик, можна виконати його Усно. сімдесят два відняти п'ять – шістдесят сім. І шістдесят сім відняти сорок – двадцять сім. Отже, х дорівнює двадцять сім. Давайте перевіримо, правильно ми обчислили, правильно знайшли х чи десь помилились. Перепишемо наше рівняння. двадцять вісім додати в дужках сорок п'ять, але замість х вже поставимо знайдене нами число двадцять сім. Дорівнює. Не спішіть писати сто. Давайте перевіримо. Отже, сорок п'ять додати двадцять сім. сорок плюс двадцять – шістдесят, п'ять плюс сім – дванадцять, разом сімдесят два. двадцять вісім додати сімдесят два буде сто. От тепер ми можемо написати, що ми отримали сто. Дійсно, сто дорівнює сто, наше рівняння розв'язане правильно. Отже, у відповідь ми можемо сміливо записати, що у нас х дорівнює сімдесят, ой, двадцять сім. Наступне рівняння схоже на перше рівняння, але в дужках буде дія віднімання. Давайте ще і таке рівняння виконаємо. Так, знову дивимося. Y захований в дужках, дужки стоять перед знаком плюс. Отже, знову це наше перше правило, да? Це перший доданок, це другий доданок, це сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, пишемо y мінус двадцять п'ять дорівнює сорок відняти вісімнадцять, y мінус двадцять п'ять дорівнює сорок мінус десять – тридцять, тридцять мінус вісім – двадцять два. І тут для того, щоб знайти y, Правило уже інше. Це правило знаходження зменшуваного. Значить, нам потрібно до різниці додати від'ємник. двадцять два плюс двадцять п'ять. Що ми маємо? двадцять два плюс двадцять – сорок, два плюс п'ять – сім, разом сорок сім. Виконуємо знову перевірку. Замість y ставимо знайдене число сорок сім, мінус двадцять п'ять, додати вісімнадцять і знову не спішимо переписувати сорок, а перевіряємо. сорок сім відняти двадцять п'ять. двадцять два. Тут дуже легко обчислюється, да? сорок відняти, сорок сім відняти двадцять, двадцять сім, двадцять сім відняти п'ять, двадцять два. І двадцять два додати вісімнадцять дійсно буде сорок. двадцять плюс десять – тридцять, два плюс вісім – десять. Отже, маємо сорок. Да, сорок дорівнює сорок. Рівняння розв'язане правильно. Ми можемо записати у відповідь, що корінь нашого рівняння сорок сім. Ось таке значення невідомої, при якому рівняння перетворюється в правильну рівність, називається або розв'язок рівняння, або корінь рівняння. І давайте розв'яжемо ще одне рівняння. От рівняння тринадцяте візьмемо. Це рівняння вже буде з дією ділення у нас. Так, знову у нас дужки стоять, х знаходиться невідома змінна у дужках, але подивіться, дужки у нас вже стоять перед знаком ділення. Що ж це за компонент буде перед знаком ділення? Це ділене, да? Тобто у нас тут буде ділене, ділене. Це у нас буде дільник, да, другий, десятка – це дільник. І чотири – це наша частка. Я вже не буду писати, да, буде зрозуміло. Отже, для того, щоб знайти наше ділене, тобто х відняти дванадцять, що нам потрібно зробити? Потрібно частку помножити на дільник. чотири. Так. Ага, окей. Буде так. чотири помножити на десять.
Х відняти дванадцять дорівнює сорок. І знову ми з вами одержали рівняння, на, в якому у нас невідомо, це компонент дії віднімання, і конкретно це зменшуване. Отже, х дорівнює сорок, додати дванадцять, х дорівнює п'ятдесят два. Перевіряємо, правильно виконане.